Всім привіт! З вами Переборщик на танку і я радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Друзі, в попередньому відосі ми з вами прокручували ось таку рулетку, отримали з неї майже всі нагороди, бачите ви так. І також випав мені квест, е, потрібно було зробити п'ятдесят перемог, і за це я отримав десять містичних контейнерів. Вже я їх отримав, вони у мене у сховищі, будемо сьогодні їх відкривати. Також паралельно з цим у гру додали квест, потрібно було наносити шкоду, і за п'ятдесят тисяч шкоди також там давали різні нагороди, е, різні скрині, давали контейнер з обвісом, контейнер з камуфляжем і три контейнери збери їх усі. Також ми сьогодні ці контейнери з вами відкриємо, і я вам покажу, що випало мені. І ще одне, в гру, е, да, є отака рулетка. Додали недавно. Е, сімнадцять тисяч золота, більше сімнадцяти тисяч золота потрібно, щоб її всю прокрутити. Е, я рахую, що це дуже дорого, немає тут навіть ніяких скринь, щоб з них щось цікавеньке могло випасти. Е, виділю на цю рулеточку тисячі дві золота, зробимо декілька обертів і побачимо, е, що може за таку кількість золота нам випасти. Друзі, якщо ви ще до цих пір не підписані на мій канал, будь ласочка, підпишіться, це дуже сильно допомагає розвитку каналу. Дякую вам за це. І також не забувайте за вподобайки. Ну що, пропоную розпочинати. Давайте робимо перший оберт і дивимося, що нам випаде за двадцять золота. Так, наша перша нагорода. Ого, це тридцять бустерів бойового досвіду за двадцять золота. Непогано, подобається. Поїхали далі. п'ятдесят золота. Наступна наша нагорода буде п'ятдесят тисяч кредитів. Нічого страшного. Випадає воно нам, забираємо його і забуваємо про нього. Що хочеться тут залутати? Ось цей е, провідник душ, ось такий обвіс. Дуже він мені подобається, і в мене його до цих пір іще немає, жодного разу він мені не випав. І також полюю за ось таким обвісом. Крила ночі. Він мені вже один раз випав. Прикольний, також мені подобається, хочеться отримати його. І прикольний тут ось цей камуфляж, не знаю, чомусь він мені подобається. Можливо, нам повезе і він також нам випаде. Поїхали далі, сто золота. Робимо наш третій оберт. І що ж нам випаде? Знову, знову бустери бойового досвіду. Ну круто. шістдесят штук уже забрали. Прикольно. Поїхали далі. Так, ну я думаю, що нам обвіси тут вже точно не випадуть. Багато срібла є, вільний досвід ще є. Ось він нам і випадає. Добре, забираємо, поїхали далі.
Ще, може, цей разочок, може, ще один прокрутимо. Так, знову, знову досвід. Забираємо. Ну, давайте за чотириста ще разочок крутанемо. І побачимо, побачимо, що ж тут нам випаде. Ікси, ікси досвіду. Також непогано. Добре, дякую. Ну, давайте, давайте подивимось, скільки ми вже витратили. Е, так, сімсот, тисячу, тисячу витратили. Давайте ще. Давайте ще прокрутимо. Ще один разочок. Кредити, кредити. Зрозумів, дякую. Ну, далі не будемо крутити. сімсот п'ятдесят золота, вже дуже дорого. Точно випадуть кредити, або ось цей аватар, він в мене вже є, не дуже сильно подобається. Обвіси нам не випали. Нічого страшного, пощастить, як то кажуть, в наступний раз. Так, переходимо до наших контейнерів. Давайте, давайте розпочнемо з контейнера на камуфляж. Відкриваємо його. Випав ось такий. Непоганий, до речі. Може бути. Дякую. Забираємо, поїхали далі. Далі відкриємо контейнер з обвісом. Можливо, тут нам випаде той обвіс, на який я полюю. Ні. Знову охоронець неба. Мені цей охоронець неба з кожної рулетки, з кожного контейнера падає. Він також прикольний, але вже дуже багато їх. Хочеться чогось новенького. І так, переходимо вже до цікавіших контейнерів. До речі, ми сьогодні будемо відкривати тільки ось ці десять містиків е, першого рівня. І по талісманам ми зберемо один містичний контейнер другого рівня, його також ми відкриємо. А ці контейнери, які в мене є, відкриємо їх, можливо, в наступному відосі. В майбутньому, в майбутньому їх точно відкриємо. Так, поїхали. Збери їх усі. Три штуки в нас. Відкриваємо, дивимося, що в них. Так, перший, ну перший такий собі. Сірі бустери, пустий контейнер. Тут так само. І тут так само. <laughs> О! А дивіться, нам дає за одне срібло. Бачите, за одне срібло знову дає. І як, як можна це... Так, ВАБ, ваш запит на купівлю обробляється, дочекайтеся нарахування. Угу. Я зрозумів, це знову в нас знову буде якась із рулеток. А яка? А яка із рулеток в нас відновиться? Дуже цікаво, дуже цікава ситуація. Дивіться, в нас є два розіграші. Ось цей і ось цей. І яка з цих рулеток у нас відновиться, якщо її докрутити до кінця? Давайте спробуємо ось ці контейнери забрати.
Так, золото списалось, контейнери не забрали, і я думаю, що ось ця рулетка на сертифікат на танк восьмого рівня в нас зараз з'явиться знову. чотири дні п'ять годин. І так, і так, є в нас ця рулетка. Прикольно. Я думаю, що в наступному відосі ми все ж таки відкрутимо цю рулетку. Не знаю, чи до кінця, але ось під'їхав новий контент для вас. Дуже прикольно вийшло. Так, давайте йдемо у сховище. Що в нас тут є? В нас додаткових є ще три контейнери, збери їх усі. Давайте їх відкривати і дивитись, що ж тут. Знов сірі бустери. Дивіться, підряд падають одні і ті самі сірі бустери. Дивіться. Тисячу золота отримуємо компенсації. Дякую. О, ну оце найкращий, напевно, контейнер, який збери їх усі, який був за сьогоднішній наш, за сьогоднішнє наше відкриття. Забираємо нагороди, переходимо до наступних контейнерів. Так, десять містичних контейнерів, які ми отримали за квест. Будемо зараз відкривати і полювати на містичні сертифікати. На золото не надіємося, але двісті, двісті вже отримуємо і відразу отримуємо е, містичний контейнер другого рівня. Е, поїхали, відкриваємо. Відкриємо його пізніше. Зараз давайте закінчимо з контейнерами першого рівня. п'ятдесят тисяч кредитів, мінімалка. Мінімалку нам дає двісті золота. Ну, двісті це добре. Два контейнери у нас вже було і було двісті золота. Преміум аккаунт. Один день. Дякую. Забираємо. тридцять тисяч вільного досвіду. тридцять тисяч вільного досвіду. Дякуємо. Так, давайте отак тик-тик-тик-тик поклацаємо. Можливо, це нам допоможе. Два дні преміум аккаунту. Ну, якщо подвоюються ставки, то це непогано. Можливо, чотириста золота випаде. Ага, п'ятдесят тисяч кредитів. Я зрозумів. Сертифікат. Та, сертифікат! Знов вгадав, знов круто. Є один сертифікат. Є один сертифікат, два ще в нас контейнери. Так. Ну, сертифікат є, це вже круто. Тепер залишилося, щоб він нам дав якийсь прикольний танчик, а не, як завжди, танчик якогось п'ятого рівня, чи шостого, чи сьомого. Є, повідкривали, п'ятсот золота ми забрали з цих десяти контейнерів і випав нам один містичний сертифікат. Так, у нас є ще містичний контейнер другого рівня. Давайте його відкриємо і після цього вже перейдемо до містичного сертифікату. Поїхали.
Містичний контейнер другого рівня дає нам тридцять тисяч вільного досвіду. Ну, е, добре, мене це влаштовує, е, бо бувають такі містичні контейнери, контейнери другого рівня, ну ви бачили, з яких випадає п'ятдесят тисяч кредитів, дві тисячі вільного досвіду, ну, так само, як і з перших. Тут трішечки-трішечки краще. Ну що, переходимо до нашого містичного сертифікату. Можливо, на цей раз з містики нас не скамануть і дадуть нам якийсь приємний гарний танчик. Погнали! Хочемо суперконя або каро, а випадає... О, випадає сто дванадцять Глація, Галіція, Глація. Прикольний танк, він в мене є. Е, дуже подобається, грав на нього, на ньому. Е, отримуємо за ньому, за нього три мільйони кредитів компенсації. Три ляма непогано, хай буде. Але хотілося щось новеньке отримати. Нічого, будуть у нас ще спроби. Нам ось знову ВГ дало е, змогу крутити цю рулетку заново. Тут точно ми отримаємо якийсь танчик восьмого рівня. Е, зробимо ми це разом з вами у наступному відосі, тому підписуйтесь. Для того, щоб не пропускати наступні відоси, пропуска-, е, натискайте на дзвіночок і поставте вподобайку цьому відео, це дуже допомагає розвитку YouTube каналу. Дякую, друзі, вам за перегляд. Ось таке в нас було сьогодні відкриття. Буду з вами прощатися. На все добре. Всім па-па.